Слава Ісусу Христу! За Його подвиг сьогодні в церквах святих, в євангельських церквах є велике поклоніння Йому, і Він достоїн. Слава Ісусу Христу! Впродовж нашого святкового служіння ще звернемось до Слова Господнього. Будь ласка, в кого Євангеліє, зачитаємо Івана, четвертого розділу, один текст. Коли вернулися учні з міста, вони побачили, що Ісус бесідує з самарянкою, жінка, яка мала <clears throat> складне життя, гріх поруйнував її. І коли вони йому принесли їжу, то, запропонувавши йому, то він відповів. тридцять четвертий текст. Ісус каже: «Моя пожива – творити волю пославшого мене і звершувати діло Його». Вони не зрозуміли цих слів, тому що його думки набагато вищі, ніж їх думки. Як написано у пророка Ісаї, що Божі думки, то це так, як небо над землею, і як людські думки. Такі в них високий є політ. Він їм відповів глибоку істину, або високу істину духовну. Він їм сказав про свій зміст життя, про свою ціль життя. А вони собі думали так на рівні такому битовому, ось просто про звичайну їжу. Вони кажуть, а може то йому хтось приніс вже поїсти, поки ми прийшли, він поїв. Вони навіть не зрозуміли, яка глибина була сказана в цих словах. Він виразив в цих словах свою ціль. Каже, моя їжа, те, що мене насищає, те, що я прагну, те, що є ціль мого життя, те, чим я живу, те, те, на що я трачу все своє життя, час, сили, це виконання волі Його. Це головна мета життя. Я, я йду до цієї цілі, щоби бути в центрі волі Отця мого, щоби моя, моє служіння, воно було в повній гармонії з бажаннями мого Отця. От в цих словах сказано, моя пожива – творити волю Отця. Я, я, я цим живу. Це мені дає життя. Коли я знаходжусь в Його волі, коли, коли я йду так, як хоче Він. І знову він це сказав у восьмому розділі, теж Євангелія Івана, у восьмому розділі, двадцять дев'ятим текстом ми знаходимо ці, <clears throat> також цю саму думку.
Друга частина вірша. Бо я завжди роблю те, що йому приємне. Він є зі мною, він мене не оставив, я не сам. А далі він розказує, чого. Чому ми так з'єднані? Чому так ми близькі один до одного? Він мене не оставив, я не сам. Бо я стараюся робити завжди угодне йому. Отак жив наш Христос. Сьогодні ми можемо зустріти в християнстві, я так кажу, дві основи слідування за Богом. Одна невірна, одна вірна. Невірна основа слідування за Богом виглядає так. Я буду тобі служити, якщо ти мені даш здоров'я, якщо ти мені даш там якісь матеріальні блага. Якщо ти мені, то я тобі буду служити. Якщо ти мені, на якихось умовах люди служать Богу, інколи такі проповіді можна зустрічати, ти прийди до Бога, і Бог тобі все дасть, все тебе забезпечить. І мається акцент на увазі, робиться акцент такий, матеріальне благо. Матеріальне благо. Це зовсім невірне слідування за Христом. Це антиєвангельська позиція. Так не жив Христос. Правильна позиція. Я буду йти за тобою, якщо навіть нічого в мене не остане. Якщо навіть я все розтрачу із за слідування за тобою. Якщо навіть будуть труднощі, я готовий їх перетерпіти. Я буду слідувати за тобою всіма силами, ціною навіть життя. І якщо життя і життя готове остатися, но за тобою я буду слідувати. Хвала Ісусу. Оце правильна позиція така. Правильна позиція життя. Моя пожива – творити волю Твою. Отак правильно йти за Господом. Отак правильно будувати своє життя. Ставити цілі в своєму житті. Ось так є вірно. Я йду за тобою. І ми <clears throat> чули сьогодні текст до Филип'ян, де апостол Павло так же само каже. Все другий план. Христос номер один. І <clears throat> якщо, наприклад, людина скаже, людина, ну, далека від Бога скаже, навіщо мені твій Христос? Я маю здоров'я, роботу, я матеріально забезпечений, в мене є щастя в житті, в мене є там любима дівчина чи щаслива сім'я. Там. Навіщо мені твій Христос? Цій людині треба сказати так. Життя наше – це не тільки ці роки, а життя наше – це і загробне життя. Це вічність. І не завжди так буде. Якщо ти без Христа, не завжди так буде. В найкращому варіанті так може бути до межі смерті. Це в найкращому варіанті. Так можеш прожити до смерті. І при любимій дружині помреш, і при любимих дітях помреш. Це найкращий варіант, який може бути. А гарантій ми на це не даємо. А далі?
А куди далі? А що далі? А як далі? Не знаю. Ото треба знати. Ото треба вивчити. Ото треба дослідити. Давай я тобі розкажу. Я прочитав в Євангелії то і то. Давай я тобі розкажу. Загробне життя є. В школі нас вчили, що ми від мавпи. А Біблія вчить, що ми за образом і за подобою Божою створені. Ми вічні, як вічний Бог. Є загробне життя. І, і по нього, про нього потрібно потурбуватися, поки ти живий. Поки ти живий. Бо коли ти вже помреш, вже вибір твій зроблений. Дорогі друзі, і як це важливо є нам в нашому християнстві, в нашому ходженні за Господом, чітко це усвідомлювати. Чітко і мати таку установку життя. Тому що, коли християнин не сильний в цій позиції, не, не, не укорінений, не утверджений в цій позиції любою ціною слідувати за Христом, цей християнин дуже ранимий, йому легко підставити ногу. Він, він зупиниться при малейшому такому якомусь сопротивленні, хтось не так глянув, хтось оклівітав, там, хтось то, хтось сьо, там, неправильно себе повів, і вже вся причина, все, Ісус, я тебе не люблю, бо мене той обідив. Я з тобою не йду, бо там то сталося. І так, якби ніби підсвідомо, я тобі буду служити, коли мене все гаразд буде. А коли не буде гаразд, вибач, не треба мені ні твоя Біблія, ні твої собрання, не треба мені ні твоя святость, я в гріх з головою. Отакі деколи є християни слабенькі. І офіційно так не декламована ця неправильна позиція, а, а вона, оце воно є. Коли ти за якихось образ чиїхось, хтось тебе образив, хтось тебе принизив, хтось тебе скривдив, хтось з тобою повів себе нечесно, неправильно, наругу якусь ти пережив, якісь страждання. Причому тут Христос? Навіщо це пов'язувати у відношеннях з Христом? Це, це горизонталь, а вертикаль має бути завжди сильна. Ніхто в ці відносини не має права влізти. Ніхто в ці відносини не має права влізти. Я, Христос, і це є таємниця спілкування. Що вже далі проходить в такому житті, так сказати, публічному житті, це зовсім інші питання. Зовсім інші питання. Отак має будувати життя. Так апостол Павло жив. Ми дивимося на апостола Павла, то які тільки можна, е, які тільки можна козні поставити апостолу Павлу в житті, в служінні його, напевно, такі диявол поставив. Всякі козні йому були поставлені, як би зупинити його в слідуванні за Ісусом. А він ніби як Ісус каже, моя пожива творити волю Отця.
І любі труднощі я переживу. Якщо в мене є життя, я витерплю, я винесу. І його ніхто, ніщо не могло зупинити. Навіть до смерті забивали камінням. Навіть до смерті забили камінням. Браття, браття, казалось би, там якісь бандюгани. Браття в Юдеї. Разом в синагогі сиділи. Як дали тридцять дев'ять без одного. Палками побили. І він як дітям така іграшка є, Ванька встанька, да? А він раз встав і пішов далі. А він встав і пішов далі. Оце сила. Оце сила віри. Оце сила віри. Отак от правильно життя збудоване. Отак правильно життя збудоване. Тому, дорогі друзі, порівняємо себе до такого стилю життя. Як я служу Господу? Поприв'язував я своє служіння Господу до якихось тимчасових обставин життя? Чи я вільний від обставин життя? Я Ісус. А, а будуть люди різні зустрічатися. Навіть з добрими мотивами, просто такі мотиви, що прям я аж одна святость. А, а тими добрими мотивами, да, дорога в ад вислана, в народі кажуть, знаєте. З тими добрими мотивами так може і зранити душу, так і зранити, кровоточить серце. І він думає, що він Богу служить. Вже готов від Бога медаль получити. А душа заливається кров'ю. Є такі люди, такі близорукі, не понявши волю Господню, не розпізнавши волю Господню, бажань Божих. І, можливо, людина, так сказати, попала у центр волі Божої і звершила якесь служіння. А другий християнин може прийти, покремсати ту людину, покремсати, що то за служіння? Тя-тя-тя. О, от тоді треба таке, оце треба основання. Трошки отклигав, отклигав, боляче, боляче. Пішов, далі за Христом пішов. Далі за Христом пішов. Ми знаємо цю жіночку, яка вилила миро на голову Ісуса. Да? То якраз вона ж догодила Ісусу на всі сто відсотків. Ісус каже, це пророче дійство. Вона приготувала тіло моє до погребіння. Вона, вона натхненна Святим Духом. Сам Дух Божий взяв її в уділ, і вона звершила цю місію. Я її так славлю, як буде прославлена Євангелія. Ми буквально не маємо права проповідувати Євангелію, не говорити про подвиг цієї жінки. Настільки вона зробила важливу справу. А хто її кремсав? Диявол з рогами і копитами? Самі близькі люди до Христа. Апостоли. Обозвали. Що це за марнотратство? Що це за служіння? Та можна було бідним роздати. Висміяли цю жінку, унизили цю жінку, роптали на цю жінку. А вона мовчала.
Похоже, вона була сильна. Похоже, вона була сильна. Вона мовчала. Сильний вміє мовчати, сильні прощають, сильний вміє дочекатися захисту від Ісуса Христа. То слабак сам захищається і мстить, а сильний мовчить. Ай, боляче, боляче. Ісус бачить, що боляче. Ісус взяв слово. Шановні, ситуація ось така. І як заступився за неї, всі перст на уста поклали. А він восхвалив дійство цієї жінки, високо підняв. Як воно в житті буває? Друзі, отак кожен із нас може попасти під такий обстріл. Кожен із нас звершив якесь служіння, послужив, попрацював для Господа. І, і, і як обвинуватити цих апостолів? Їх теж можна отчасті зрозуміти. Ну вони що? Вони не, вони не пізнали цієї цінності. Вони не зрозуміли серця Ісусового. Як це Ісус? Вони ще не вміли дивитись в очі Ісусу. Ісус, тобі це сподобалось чи ні? Ісус, а як ти це оцінюєш? А як це в твоїх очах? Вони ще не, не вміли так робити, а так треба робити. Господь, а це ценно в твоїх очах? А, я, а яку ти оцінку дасиш? Вони саме раз із суддями стали цих справ і посудили. А, а ще не навчені, ще пізнання не то, ще вони не прийшли до совершенства, ще, ще вони не зодягнені в Дух Святий, ще, ще вони не посвящені, ще, можливо, вони не переплавлені. І, і жінка пострадала, удари ці понесла на собі. Господь за неї вступився. Дорогі друзі, це велике повчання для нас. Правильна основа слідування за служіння, за Христом. Я йому служу, я біжу в церкву, я біжу на молитовні служіння, на служіння благовістя, на служіння милосердя, на всяке служіння є. Я біжу, тому що я Його люблю. І я хочу Ісуса любити, і я хочу Йому догоджати, і я хочу бути в центрі волі Його. Хоч, можливо, там каміння летять в мій адрес, стріли хтось пускає з темряви, щоби стрелити. Ще, може, що? Я на це стараюсь не дивитись, не звертати уваги. Я досягаю мого Ісуса. Я хочу бути в центрі Його волі. Я хочу Йому догодити. Я хочу Його волю виконати. О, це правильна установка життя. Так ми багато досягнемо, друзі. Так ми багато досягнемо. Бо якщо відчувати себе баляриною, а на мене не так глянули, а на мене не так подивилися, а оцінку погано, все, пастор, не буду служити, все, все, здаю служіння. Здавай, ти дітвак ще, значить, коль так себе ведеш. Ще тобі треба вирости, щоб на це не звертати уваги, не дивитись на це, слідувати за Ісусом, бути таким сильним в слідуванні за Ісусом, щоб ніхто, ніщо і ніякі обставини не могли змінити навіть до загрози життя.
Ніхто ніщо не міг зупинити. Оце є. Оце так жив апостол Павло. Це так жив Ісус Христос. Скільки нашого Господа оскорбляли, унижали, з камінням за ним бігали. Я, скільки він терпів від своїх братів по плоті, від своїх братів по плоті, скільки він терпів від євреїв, як його висміювали, як його оклевітали. Оклевітали, що він злодій, казали на нього, що він злодій, оклевітали, що він і, і, проти цар, і хоче царем стати. Що тільки не лилося на його долю, на його служіння. І ми чули, сьогодні була виголошена ця п'ятдесят третій розділ Ісаї, що каже, ми не в що ставили його. Він був у нас, він був опозорений в нас. Ми, ми думали, що він Богом наказуємо, що, що, що він якась дуже людина погана, що всі прокляття зійшлись на нього. Не було в нього виду, щоб він нас якийсь привлікав цей вид. Ми, ми думали за нього зовсім низько. Але його це не зупинило. Слава Ісусу Христу! Він всю гіркоту приниження він випив. Всю гіркоту приниження. Вона на нього лилася. Від людей, які, які недостойні навіть ремінь обуві його розв'язати, як казав Іван Хреститель. Але він настільки умолився, настільки смирився, він, він знав, що він хоче досягти. Він знав свою ціль. І він не вставав в спори з цими людьми. Уходив, уходив, уходив. Він йшов до своєї цілі. Він звершував служіння, попутно ісцеляв, кормив, робив чудеса, робив знамена. Ішов до своєї цілі, стабільно, твердо, рішуче йшов до своєї цілі. І прийшов до своєї цілі, і став тим агнцем Божим, принесеним в жертву милостивлення за гріхи всіх людей. Слава Ісусу Христу! Вірна основа слідування за Господом. Вірна, оце вона в Ісуса Христа, в апостола Павла. Оце вона. Хай вона стане нашою, друзі. Хай вона стане нашою. Щоб ми мали таку основу життя, основу служіння. Моя пожива – творити волю Отця. Хоч, можливо, якась клівіта, ще щось, ще. Моя пожива – творити волю Отця. Як це цінно. І може серед нас є такі люди, які перший раз в церкві, перший раз в церкві, мало знаєте про Христа. Наше прохання – читайте Євангелію, вивчіть про Христа, дослідіть Христа, пізнайте Христа, вивчіть про Нього. Попросіть буквально в молитві: Господи Ісусе, якщо Ти Бог, відкрийся мені, поможи мені пізнати Тебе, взнати Тебе більше, пізнати, тому що, тому що тільки Він дає вічне життя. Тільки Він захищає від диявола, тільки Він захищає від всяких бесів, тільки Він захищає від всякого прокляття і всяких диявольських работників, які тільки є на, на планеті. Він, Його кров є наш захист. Слава Ісусу Христу!
Його ім'я – це наша башта, в якій ми ховаємось. От всякого зла, яке тільки може бути в світі. Він володар всього, Він всемогутній. Пізнайте Христа. Пізнайте Христа. Прикличте Його в своє життя. Амінь.